У Львівському центрі Шептицького провели благодійний книжковий ярмарок. 20% виручки підуть на закупівлю книжок для дитячих бібліотек на звільнених територіях.
Першою локацією, для яких ми збираємо оці книги, це є село Богданівка в Київської області, де була вщент повністю зруйнована бібліотека, школа і дитячий садочок. Наступною такою локацією, які ми хочемо збирати книги, це вже після цього ярмарку, це будуть локації в Миколаївській області.
На ярмарку продавали книжки трьох видавництв. Серед відвідувачів багато студентів католицького університету.
Я вирішила подивитися, які книги, і, можливо, щось підібрати або собі, або на різдвяні подарунки. Ще не купила, ще приглядаю, тому що дуже багато цікавих книг і важко обрати щось одне.
А студент Ян вивчає культурологію, тож і книгу купив відповідно до вподобань.
Ну, це просто, я би назвав навіть коханням з першого погляду, особливо з книжкою, яку я придбав, власне. Вона, можете ви самі побачити, з палітуркою відразу кидається в вічі. І насправді дуже такий вибір для мене був очевидний відразу. Навіть не замислюючись, коли ще не встигла навіть розкласти буквально, я її купив відразу.
Крім ярмарку, у центрі Шептицького презентували книжку «Моє тихе Різдво», а серед гостей розіграли три книжкові новинки. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.